Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття The Infinitive, ing або ing form, too, enough. Інфінітив, дієслово з закінченням ing – це герундій, too – занадто, enough – достатньо. І починаємо ми з вами з прослуховування кумедного, як завжди, кумедного діалогу. Слухаємо, потім перекладаємо.
Unit 18. Infinitive. The ing form. Too, enough. Page 127. Listen and repeat. Then act out.
I would like to buy a mousetrap, please.
Certainly, sir.
Could you be quick, please? I have to catch a bus.
I'm sorry, sir, but I don't like telling people lies. This is the biggest trap in the shop, but it won't catch a bus.
Перекладаємо. Я б хотів купити мишоловку, будь ласка. Не могли б ви, пропустила я, звичайно, сер, не могли б ви бути швидким, не могли б ви зробити це швидко, будь ласка. Я маю спіймати автобус, я маю встигнути на автобус. Дослівно це буде спіймати. Вибачте, сер, але я не звик брехати людям. Tell lies – це брехати, говорити неправду. Це найбільша мишоловка або капкан, trap у магазині. Але вона не зловить автобус. Ось такий черговий жарт від англійців. Всі виділені слова відносяться у нас до інфінітиву та герундію. To buy, be, to catch. Catch – це інфінітив. В одному випадку він вживається з часткою to, в іншому без. Ми розглянемо, коли ми маємо і як його вживати. Telling – це у нас герундій, дієслово з закінченням ing. Давайте подивимося, коли що вживати. Починаємо ми з інфінітива. The infinitive. We use to infinitive to express purpose. Ми вживаємо інфінітив з часткою to, щоб виразити ціль. Ми це вже з вами вивчали. Інфінітив цілі. Для чого ми щось робимо. І він буде перекладатися, оця часточка to буде перекладатися як щоби. Why did you go to the baker's? To buy bread. Чому ти йдеш у булочну, у хлібний магазин? Щоб купити хліб.
We use to infinitive after want and would like або would like, would love. Ми вживаємо інфінітив з часткою to після дієслова want – хотіти, would love – дуже хотів би, would like – просто хотів би. I would like to visit Madrid. Я б хотів відвідати Мадрид. Would like плюс to інфінітив. Ми також вживаємо інфінітив після дієслів, таких як know, remember, ask, etc. Знати, пам'ятати, просити або питати і так далі. Коли після них іде питальне слово, питальні слова. Who, what, where and how. Хто, що, де і коли. Наприклад, I know how to make an omelette. Я знаю, як робити омлет. Загалом, після питальних слів ми наступне дієслово вживаємо у формі інфінітива. Наприклад, я не розумію, як виконувати цю вправу. I don't understand how to do this exercise. Після how, питального слова, ми вживаємо інфінітив. Наступне. We use infinitive without to after modal verbs. Ми вживаємо інфінітив без частки to, без частки to, після модальних дієслів, таких як can, must, will і так далі. He can dance, but he can't sing. Він вміє танцювати, але він не вміє співати. Can – це модальне дієслово, тому наступне дієслово ми вживаємо у формі інфінітива без частки to. Так само can't – модальне дієслово, тому sing вживаємо без частки to. Наступне ing form. Герундій – це також безособова форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, що зробити. Перше, коли ми його вживаємо, герундій. We use the ing form as a noun. Ми його вживаємо як іменник. I like swimming. Я люблю, можна сказати, я люблю плавати. Що робити плавати? А можна просто я люблю що? Плавання. Оце плавання, це звучить як іменник, як хто що. We use the ing form after the verbs enjoy, love, hate, like, dislike, look forward to. Ми вживаємо герундій. Далі. Ми вживаємо герундій після дієслів. Enjoy, love, hate, like, dislike, look forward to, stop.
Ми вживаємо герундій після дієслів, таких як насолоджуватися, любити, ненавидіти, подобатися, не подобатися, look forward to, з нетерпінням чогось чекати, stop – припиняти щось робити. Не зупинятися, а припиняти щось робити. Тому що якщо stop перекладається як зупинитися, то це буде вже наступне дієслово після нього буде вживатися у формі герундія. Наприклад, I stopped smoking. Я припинив палити, я кинув палити, більше не палю. I stopped to smoke. Я зупинився для того, щоб запалити. Отака різниця між stop і герундієм, і інфінітивом. Приклад. He enjoys reading. Він насолоджується читанням. Тобто після цих дієслів ми наступне дієслово вживаємо у формі герундія з закінченням ing. Третє. We use the ing form after go for physical activities. Ми вживаємо герундій після дієслова go, коли говоримо про фізичну діяльність. He goes fishing every Sunday. Він рибачить або ходить на рибалку кожної неділі. Так само he goes swimming, he goes skiing, he goes fencing. Четверте. We use the ing form after prepositions. Ми вживаємо герундій після прийменників. She is tired of working long hours. Вона стомилася, вона стомлена від роботи довгими часами. Вона стомилася працювати довгими часами. Виконуємо вправу 1. Беру свої інструменти. Де мої інструменти? З кружечком не бачу, не бачу, не бачу. Угу. Є. Є. I love play. I love playing football. Я люблю грати у футбол. Нам уже обрали playing герундій, тому що воно вживається після дієслова love. Коли ми будемо вивчати далі тему герундій та інфінітив, нам будуть давати правило, що після love, like та hate ми можемо вживати як герундій, так і інфінітив, без різниці у значенні, коли ми говоримо про repeated actions, про дії, які повторюються, регулярні. Тобто ми можемо сказати I love to play football, а можемо сказати I love playing football. І так, і так буде правильно. До речі, американці більше полюбляють казати I love to play. Британці більше I love playing. Хоча для дій, які виконуються регулярно, ми можемо вживати як інфінітив, так і герундій після love, like та hate.
Але на початку ми вивчаємо саме так, що після love вживається герундій. Друге. The children want to go to the park. Діти хочуть піти до парку. Want. Пам'ятаємо, що після want, would like та would love ми вживаємо інфінітив з часткою to. Обов'язково з to. Є. Що це таке? Назад. You can't to have any sweets now. Ти не можеш їсти цукерки зараз. Can't – модальне дієслово, а після модальних дієслів ми вживаємо інфінітив без частки to. Після can, can't, must, should, may. Після всіх модальних дієслів ми вживаємо інфінітив без частки to. I don't remember how getting there. Я не пам'ятаю, як туди дістатися. Після, навіть от не дивимося на remember, хоча воно у нас там було. Якщо у нас питальне слово, то наступне дієслово вживається у формі інфінітива. Питальні слова плюс наступне дієслово у формі інфінітива. I don't remember how to get there. П'яте. My brother enjoys watching TV. Мій брат насолоджується переглядом телебачення. Він дуже любить дивитися телевізор. Enjoy, love, like, dislike, look forward to. Це в нас все герундій. Тому watching. Please stop to make, stop making that noise. До речі, дали і інфінітив, і герундій. Нам stop показували тільки у правилі про герундій, тому ми обираємо making. А давайте перекладемо і той, і той варіант. Значить, якщо ми перекладаємо з герундієм, please stop making that noise. Будь ласка, припиніть галасувати або шуміти. Якщо ми кажемо please stop to make that noise, будь ласка, зупиніться, щоб створити той галас. Зрозуміли різницю? Ну, навіть у першому реченні це, ну, не має ніякого сенсу. У другому, точніше, там, де to make, зупиніться, щоб створити той галас.
Сьоме. You must doing your homework. Ти повинен виконувати своє домашнє завдання. Must – це модальне дієслово. Після модальних дієслів ми навіть отут їх бачимо: can, must, will, немає ще у нас should. Після модальних дієслів ми вживаємо інфінітив без частки to. Тому you must do. We went to the supermarket to buying some food. Ми пішли до супермаркету, щоб купити їжу. Пішли навіщо? Щоб купити. Ми розповідаємо про ціль нашого візиту до супермаркету, а ціль завжди висловлена у нас, виражена інфінітивом. To buy. Patrick goes to walk. Patrick goes walking every day after work. Патрік ходить на прогулянку кожного дня після роботи. Уся фізична діяльність з дієсловом go вживається з закінченням ing. Patrick goes walking every day after work. I'd like ordering a pizza, please. Я б хотів замовити піцу, будь ласка. Ніколи не упускайте з виду скорочено слово would, тому що ви можете побачити слово like і вирішити, що після нього ми оберемо герундій. Але перед like у нас іще стоїть would, а would like і would love завжди без винятку вживаються з допоміжним дієсловом, з інфінітивом. Тому I'd like to order a pizza, please. Тому I'd like to order a pizza, please. Готово. Прибираємо все. Переходимо до виконання вправи 2. Також ми маємо обрати правильний варіант. Трошечки нижче. Знову коментарі, знову я вже запам'ятала, де ось цю. Lisa hates horror films. Ліза ненавидить дивитися фільми жахів. Нам вже обрали герундій watching, тому що ми вживаємо watch після hate. Але, як я вам вже пояснювала, далі ми будемо вчити, що після hate, like та love ми можемо вживати як герундій, так і інфінітив без різниці у значенні, якщо мова йде про repeated actions, дії, які повторюються. Тобто ми можемо сказати Lisa hates to watch horror films, а можемо сказати Lisa hates watching. Але якщо ви скажете watching, це завжди буде правильно.
Друге. I can't play to play playing the guitar. Я не можу, я не вмію грати на гітарі. Can't – це модальне дієслово, тому обираємо інфінітив. У нас два інфінітиви – це A та B. Але ми пам'ятаємо, що після модальних дієслів ми вживаємо інфінітив без частки to. Тому I can't play the guitar. Третє. We don't want eat to eat eating breakfast. Я не хочу снідати. Want. Після want, would like, would love ми вживаємо інфінітив з часткою to. Gary would like go to go doing, точніше going, там мені не видно, to the cinema tonight. Гаррі хоче піти до кінотеатру сьогодні. Хотів би, точніше, хотів би. Після would like ми вживаємо інфінітив з часткою to. To go. Далі п'яте. Do you enjoy walk to walk, walking in the park? Ти отримуєш насолоду від прогулянки у парку. Після enjoy ми вживаємо герундій. Walking. Thank you for helping to help help me with my homework. Дякую за те, що допоміг мені з моїм домашнім завданням. Ми бачимо прийменник, а після прийменників ми вживаємо герундій. Тому буде thank you for helping me. Герундій. Сьоме. Mom went to the bank. Get, to get, getting some money. Мама пішла до банку, щоб взяти трохи грошей, отримати трохи грошей. Пішла у банк навіщо? Щоб отримати. Це у нас інфінітив цілі. To get. Восьме. Що воно мені тут мішає, заважає? Восьме. We always go swim to swim, swimming in the summer. Ми завжди плаваємо влітку. Бачимо дієслово go, говоримо про фізичну активність з дієсловом go, тому вживаємо герундій. Go з фізичною активністю вживається з герундієм. Готово. Дуже швидко ми з вами з цим впоралися. Наступну вправу ви виконуєте самостійно. Ви відкриваєте дужки також у формі герундія або інфінітива. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо.
Наступну вправу ви також виконуєте самостійно. Відкриваєте дужки за допомогою інфінітива або герундія. Пауза. Виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Далі. А далі у нас ще одна вправа. Ну, давайте ще цю виконаєте самостійно. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Далі. Далі. Наступне правило. The infinitive ing form too enough. Починаємо ми цей розділ з прослуховування діалогу.
Unit 18, page 130. Listen and repeat. Then act out.
I'm sorry, but it's too cold to go swimming today.
Mum, this is the South Pole. Do you think it will be warm enough to go swimming tomorrow?
Вибач, але сьогодні плавати занадто холодно. Мамо, це ж Південний полюс. Ти вважаєш, що завтра буде достатньо тепло для плавання? Ось так завжди матусі піклуються про своїх дітей. Too cold, warm enough. Це те, що ми з вами зараз будемо розглядати. Значить, наступна конструкція too plus adjective or adverb означає more than is wanted. Більше, ніж хочеться, більше, ніж того треба. Too – це занадто. It is always negative. Ця конструкція завжди має негативне значення. He's too young to travel alone. Він занадто малий, молодий, краще малий, щоб подорожувати одному. Він не може подорожувати один. He drove too slowly to win the race. Вона, точніше, він кермував занадто повільно для того, щоб виграти гонку. Він її не виграв.
Значить, після too у сполученні з прикметником або прислівником ми вживаємо наступне дієслово у формі інфінітиву. Наступна конструкція adjective or adverb plus enough. Прикметник або прислівник плюс enough означають as much as is wanted – стільки, скільки потрібно, стільки, скільки хочеться. It is usually positive. Зазвичай це позитивне значення. She is old enough to drive a car. Вона достатньо доросла, щоб водити, кермувати авто. She can drive a car. Вона може це робити. He left early enough to catch the train. Він пішов достатньо рано, щоб сісти на потяг. He was able to catch the train. Він зміг його зловити, зміг на ньому поїхати. Зверніть вашу увагу на те, що too вживається перед прикметником або прислівником, а enough після прикметника або прислівника. Не плутайте цю позицію. Далі enough plus noun. Ми також вживаємо enough з іменником. Іменник вживається після enough. Якщо прикметник і прислівник перед enough, то іменник після enough. He's got enough money to buy a car. Він має достатньо грошей, щоб купити авто. Значить, запам'ятовуємо ці конструкції, і після них наступне дієслово вживається з часткою to у формі інфінітива. Переходимо до виконання вправи. Вправа 7. It's enough cold to go to the beach. Занадто холодно, щоб йти на пляж, або достатньо холодно, щоб йти на пляж. Нам уже обрали занадто холодно. Нам чому не підійде enough? Тому що enough по відношенню до прикметника завжди вживається після. Воно не може стояти попереду прикметника. Беремо інструменти і далі працюємо самі над цією темою, зі мною точніше. І наступне речення у нас звучить таким чином. The food is too hot to eat. The food is enough hot to eat. Їжа занадто гаряча, щоб її їсти, або достатньо гаряча, щоб її їсти. Обираємо too, тому що це і значення негативне, вона занадто гаряча, щоб її їсти. І enough не може вживатися перед прикметником, він вживається після. Третє. Mom has got enough sugar and flour to make the cake. Мама має достатньо цукру та борошна, щоб приготувати торт. Mom has got too sugar. У мами є занадто цукру та борошна, щоб приготувати торт.
Ні. Too нам не підійде, нам підходить enough, тому що too ми не вживаємо, навіть якщо ми не знаємо, як перекласти речення, ми можемо розглянути його з граматичної точки зору. Too не вживається з іменником. Too вживається з прикметником або прислівником. Тому тут однозначно буде enough. Четверте. That CD is cheap too to buy. That CD is cheap enough to buy. Той диск дешевий занадто, щоб його купити для покупки. Той диск дешевий достатньо для того, щоб його купити. Бачимо, що cheap стоїть у нас попереду, а якщо попереду, то далі в нас іде enough. That CD is cheap enough to buy. Він достатньо дешевий, щоб його купити. П'яте. I'm too ill to go to school today. I'm enough ill to go to school today. Я занадто хворий, щоб іти до школи сьогодні. Я достатньо хворий, щоб іти до школи сьогодні. Ну, навіть не звучить, да? Достатньо хворий. Тому ми обираємо I'm too ill. І пам'ятаємо, що enough не вживається попереду прикметника або прислівника, тільки після. Шосте. Ben is too tired to go to the party. Ben is enough tired to go to the party. Бен занадто втомлений, щоб іти на вечірку. Бен достатньо втомлений, щоб іти на вечірку. Правильна відповідь – занадто. Тому що, ну, ми не кажемо я достатньо втомлений, щоб іти на вечірку. Це по-перше, і по-друге, enough не вживається попереду прикметника, воно вживається після. Готово. Вправу 8 ви виконуєте самостійно. А чому я нічого не очистила? Нічого не очистила. Так, тепер все очистила. І ви, що ви маєте зробити? Ви маєте доповнити речення за допомогою слів too та enough. Приклад. Can he pay for his dinner? Чи може він заплатити за свою вечерю? No, he can't. Ні, він не може. He hasn't got. Він не має достатньо грошей. Enough money. Ми не можемо сказати money enough, тому що ми маємо конструкцію enough плюс іменник. Далі. Can he lift the table? Чи може він підняти стіл? Yes, he can. Так, він може. Він, і слово сильний, strong. Він достатньо сильний. Не занадто, а достатньо. Він достатньо сильний, тому він може це зробити. He is strong enough. Значить, тут у вас буде strong enough. І так до кінця. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо.
Перевіряємо. На цьому наше заняття закінчується. Точніше, не закінчується. І ще одна вправа вам для самостійного виконання. Ви повинні поєднати перший і другий стовпчики. Пауза, виконуємо, знімаємо з паузи, перевіряємо. Перевіряємо. Значить, запам'ятали, too вживається перед прикметником або прислівником, з іменником воно не вживається. Enough вживається після прикметника або прислівника, але перед іменником. І too завжди має негативне значення, enough зазвичай позитивне. На цьому я вже точно з вами прощаюся. Наступного разу ми пишемо контрольну роботу за юнітами 16 та 18. Тому повторюйте їх і чекаю вас на контрольній роботі. До побачення!